Доброго дня! Сьогодні малесенький відеоогляд махрових підсніжників. Ось така краса. Маленькі, гарненькі. Єдине, що вони дійсно маленькі, від землі наростає зовсім трішечки. Ось така краса. Це найперші квіти, які квітнуть в саду. Маю їх тільки підсніжників, три види. Вже багато знайшли нових домівок. Продавала через різні сайти. В цьому році в мене їх менше, тому що в тому році дуже багато їх продала. Ось така краса. Дивіться, це у мене в руці. Краса якби неймовірна. Ось такі вони. Варто посадити собі хоча б трішечки, щоб милуватися, тому що вони дійсно дуже пахнуть. Дуже.